Дачники збирають листи із підписами для ремонту дороги вздовж садових товариств. Позачергові збори мешканців СТ «Портовик» відбулися 14 січня. На зустріч були запрошені і голови сусідніх садових товариств. Дорога вздовж деяких дачних масивів перетворилася на бездоріжжя. Як стверджують мешканці, добиратися в дощову погоду їм вкрай складно.
Автобусы вообще страшно по автобусам ездить. Они тут шкрябают эти днища. Ну, детей в школу возить машинами вообще невозможно. Пытаемся через посадки хоть как-то прорываться. Там хоть более-менее дорога. И то тоже ж не разрешают, потому что типа, через посадки дороги типа нельзя ж ездить. Ну, нам приходится, а что делать? Ну так, дорога как была в ужасном состоянии. Вот сколько, восьмой год мы живем, и вот как была она ужасна, она все каждым годом все хуже, хуже и хуже. И сейчас дети на каникулах. Я хожу на заводской автобус, 12 линия, пешком. Когда дождь или что, тут пройти невозможно. Не только ездить, тут пройти невозможно. Вот уже такое болотище, тут по колено воды. Там просто, ну, дорога настолько разбита, что лужи по колено воды. Ну как проходить?
На недели две или три проехать вообще невозможно было. Там автобус прям чуть ли не по лестницу вот это вот он ехал еле-еле, где-то километров 20. И вот так вот. И эта лужа. Там же стечная яма есть. Вот. Но говорят, что ее заложили вот те, кто строились там. Вода не сходит. И вот пока она сойдет, это просто кошмар. Море, море, не то что лужа, а просто море воды.
Дороги отвратительные. На работу ездит муж у меня автобусом, ну, в субботу мы ездим машиной, так как здесь живем уже с войны, с начала войны. Отвратительно. Ездим в объезд, когда через заводские, там иногда через посадку, когда сухо. Как добираемся, как мы ползем. Я говорю, мы тут ходим на этих, ползем, а не едем. Транспорт летит, и колеса, и все, что будет. Даже с такой материальной точки зрения это большой напряг.
Кожен день ми їдемо, і кожен день у нас тільки одна думка: як би доїхати до Южного без аварій і як вернутися обратно на дачі, теж без аварій. Тому що в нас такий був случай, що в нас навіть автобус потеряв колесо.
На зборах виступив Сергій Маслов. Він розповів, що разом з Володимиром Дрібноходом на виконкомі піднімали питання ремонту дороги в Кошарах.
Протягом багатьох років люди тут живуть, люди тут страждають від цієї дороги, люди машини гроблять. Автобуси відмовляються сюди їхати, доставляти тих людей, які пенсіонерів підприємств великих, які не можуть сюди добратися самостійно. Наше з вами завдання – це запустити цей механізм, чим ми зараз і займаємося.
Раніше дорогу загального користування ремонтували за кошти порту та заводу. Коли такі роботи припинилися, голови дачних масивів самостійно намагалися підтримувати стан дороги. Біля Зміїної балки, де найгірша ситуація з проїздом, мешканці засипали великі ями побутовими відходами.
Маленька ділянка, так скажем, це в Зміїній балці.
Вот. Ми до 2020 року самостійно ремонтували цю дорогу, однак вже 2 роки ми не маємо можливості, і особливо в цьому році. Це ініціатива наших дачників. Вони своїми силами взяли будівельні відходи і засипали дорогу. Ну, це рішення буквально, може, на неділі дві.
Я представитель садового товарищества «Лазурь». Дорога, как и везде, убитая. На протяжении прошлых лет, когда дорога никому не принадлежала, все председатели своими силами ее ремонтировали. Но есть маленькие садовые товарищества, которые просто физически и не могут потянуть ремонт этой дороги. Поэтому в свое время было принято решение передавать эту дорогу на Южненский исполком, чтобы они брали под себя. С тех пор дорогу так же самое мы восстанавливаем своими силами, подсыпками всякими, но это нереально. Потому что машины разбиваются, все, и капитальный ремонт дороги нужен уже очень давно.
У нас на садовому товаристві «Портовик» я не можу так жалітись. Чому? Тому що ми піддержували свою дорогу і ми її ремонтували. Ну, не всіх є така можливість, ми це робили. І в нас дорога більш-менш хороша. Годові внески. І на ці внески ми робимо все. І свою дорогу теж. А ми скидались по 300 гривень, щоб зробити дорогу від Дельти до Портовика. Ми її просипали щебнем. Бо там кусочок є асфальту, це теж положив Портовик. Ми скидались по 300 гривень. А коли зараз під час війни цього вже не зробиш. І ми якось в прошлому году або позапрошлому году собирали теж, вони вже всі садівники собирали, Портовик з коштів, з годових внесків виділив теж 10 тисяч гривень на ремонт тієї дороги. Ну, ми підсипали, пройшли дощі і все.
Дорога від повороту на Кошари до воріт СТ «Портовик» протяжністю більше ніж 4 кілометри. Цей відрізок дороги у межах Южненської громади. Дачний масив від Портовика і далі вже в складі Визирської ОТГ. Під час зборів учасники обговорили подальші кроки.
Ну, немає, ні дороги нема, а це дійсно тут люди проживають. Надо скора помощь, щоб приїхала, надо, ну, поліція, слава Богу, що приїжджає. І та ж сама пожарка, коли у нас літом тут горіла, загорілася дача, і теж і пожарка не може добратися, і люди не можуть добратися. Дуже тяжко. Я буду їхати вівторок до Стойлаки. Хочу узнати, коли там буде сесія. Виступити в Визирки, бо я вже туди листа направила і написала вже листа в Визирську громаду. Тепер я хочу, як депутат цієї громади, приїхати в ту громаду, бо у нас одна спільна дорога. І хочу, що вони мені там скажуть.
І як вони зможуть вирішити це питання? Бо тут теж неможливо проїхати.
У нас вже написано письмо від всіх головів, там буде 27 головів, вони всі ставлять свої підписи і печатки, це буде окреме письмо. Ми будемо звертатися до депутатів і до міського голови Навацького, і до голови Визирської сільської ради. І також буде протокол в двох екземплярах. Один буде в Южненську громаду, другий в Визирську громаду.
Дорога, яка проходить через територію кошар та дачні масиви, не мала власників. Щоб взяти її на обслуговування, Южненська міська рада мала провести тривалу процедуру.
З'явилось таке питання, щоб її ремонтувати, але ця дорога ні у кого не стояла на балансі. На сьогоднішній день процедура дуже така велика. Потрібно було збирати всі документи, писати листи до облдержавтодор, до державного, до місцевих державних доріг, до фонду держмайна, щоб вони надали відповіді, що у них не знаходиться ця земельна ділянка на балансі. Коли воно не знаходиться на балансі, ми збираємо ці документи і подали до реєстраторів на реєстрацію цього комунального майна. Але отримали відмову, це так процедурно воно робиться, і на підставі цієї відмови ми вже зібрали пакет документів і відправили до юридичного відділу для вирішення цього питання в суді. А суд має 18 січня, у них буде засідання цього питання, і вони будуть розглядати це питання визнання за комунальною власністю. Після того, коли у нас буде рішення суду вже на руках, і ми можемо звернутися до державних реєстраторів, щоб вони зареєстрували цю земельну ділянку за комунальною власністю.
Повний матеріал про збір підписів дивіться у програмі «Об'єктив».